Привіт! Сьогодні я покажу, як експортувати базу даних за допомогою phpMyAdmin. Для цього ось у цьому випадному меню вибираємо потрібну базу даних, скажімо, Joomla. Потім клацаємо на вкладку export. Тут все залишаємо за промовчанням. І також ставимо галочки біля наступних опцій. Ось тут, тут, потім скролимо донизу і ставимо галочки ось тут. 1, 2, 3. Також ставимо галочку біля «Відіслати» і натискаємо «Вперед». І тепер зберігаємо ось цей joomla.sql файл десь на жорсткому диску, скажімо, на робочому столі. Ось так. Ось і все. Базу даних експортовано. Тепер за потреби її можна імпортувати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!